Яка має бути доплата за виконання обов'язків уповноваженої особи? Всім привіт! В одному з попередніх відео ми розглядали, що один із працівників організації може виконувати функції уповноваженої особи як додаткову роботу. Тож, якою повинна бути доплата в такому разі? Конкретної суми не існує. Її встановлюють на умовах, передбачених у колективному договорі. Для працівників бюджетної сфери є два обмеження. Перше. Доплата не повинна перевищувати 50% окладу за основною посадою. І друге. Доплата за суміщення не встановлюють керівникам організації та керівникам структурних підрозділів і також їхнім заступникам. Що ще важливо? Основною вимогою для суміщення є наявність вакантної посади. Без цього, власне, саме суміщення, а отже і доплата, неможливі. Якщо додаткові обов'язки виконують декілька працівників, то розмір доплати слід визначати, виходячи з обсягу роботи відповідного співробітника та економії фонду заробітної плати за суміщуваною штатною посадою. Що ж, на цьому наша рубрика з найпоширенішими запитаннями по діяльності уповноваженої особи підійшла до кінця. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей та бережіть себе!